На фронті загинув відомий телеведучий та військовий Максим Неліпа. Він поліг дванадцятого травня під час виконання бойового завдання. Більше подробиць поки що немає. Зараз триває слідство щодо обставин загибелі, написала у соцмережі дружина військового. Максиму Неліпі було сорок дев'ять років. Починав як учасник ка ве ка, а потім здобув любов глядачів як ведучий популярних телешоу. З початком повномасштабного вторгнення він добровільно приєднався до Збройних сил. У січні дві тисячі двадцять п'ятого зазнав поранення, переніс кілька операцій та після реабілітації знову повернувся на передову. На Покровському напрямку фронту наші оборонці відбили сорок шість ворожих атак минулої доби. Попередньо українські військові там вбили сто п'ятдесят дев'ять окупантів, майже стільки ж поранили, знищили російський танк, пункт управління дронами та станцію спостереження, повідомили у Генштабі. двадцять разів противник намагався прорвати нашу оборону на Новопавлівському напрямку, а на Лиманському українські воїни зупинили двадцять один штурм противника. Інтенсивно атакують росіяни також на Торецькому напрямку, безуспішно сунуть і на Краматорському. На Курщині було вісім боїв. На Херсонщині уночі росіяни скинули з дрона вибухівку на жителя Берислава. У сорокавосьмирічного чоловіка мінно-вибухова та черепно-мозкова травми, контузія і уламкове поранення потилиці. Постраждали у стані середньої тяжкості. У лікарні і шістдесятирічний житель Томиної Балки, якого напередодні ввечері російські військові атакували дроном. У Сумах день жалоби. Учора армія Р Ф вдарила ракетою по промисловому підприємству у передмісті. Троє чоловіків загинуло. Один на місці, другий був у настільки критичному стані, що його серце зупинилося дорогою до лікарні. Третя жертва померла в медзакладі. За даними обласної військової адміністрації, загиблим було двадцять дев'ять, тридцять шість та сорок один рік. Під наглядом лікарів залишаються ще п'ятеро потерпілих.